Викупив вас, і, і коли ви були викуплені ним, коли ви зрозуміли, що вам потрібен викупитель, який вас викупить за вас. Ви знаєте, коли часто ми е, хочемо допомоги чиєїсь. От, наприклад, у нас є ситуація якась така тупікова. Значить, їдеш на машині – тупік. А хочеш, щоб був проход туди. А там нема проходу. Ось я буває часто, е, часто ходжу або десь їжджу на велосипеді і, і думаю, там можу проїхати. Туди їду, там все, не можна виїхати. І хочеться, щоб був проход туди. Буває, коли що ти попадаєш в таку негаразду ситуацію. Негаразд, негаразду ситуацію, коли один хлопець сьогодні розказував мені таку історію. Їхав він з Богуні, йшли два наркомана. Е- один, коротше, перебіг дорогу, а другий завіз на дорозі. Прям завіз. І машина одна пропустила його, він пройшов, а той не побачив. І він його, коротше, взяв на капот. І все. Така тупікова ситуація. Як вийти з цієї ситуації, коли тебе мучають, тобі щось розказують, тобі кажуть, що ти збив людину, ти винуватий, ти неправильно поступив. І це реально тупікова ситуація. Хочеш дати всі гроші, які в тебе є, щоб питання було закрите і забути, тому що тебе мучають, тобі мозги полоскають, і, так, і треба якийсь, щоб хтось викупив тебе. Хтось, хтось, хтось за тебе поручився, хтось підійшов і рішив цю проблему за тебе, щоб вона була раз і вирішена. І буває такі, є такі людей наймають, щоб вони вирішили такі питання, там адвокатів наймають, ще когось наймають, щоб якісь, якісь питання вирішувалися. Но є проблема в людей, яку не може вирішити ніхто, крім Ісуса Христа. Це його гріх, який є в кожного із нас. І навіть коли ми прийняли Ісуса Христа, Господа Спасителя, як свого Спасителя, і ми знаємо, де ми будемо після смерті, після того, як ми знаємо навіть, ми все одно маємо гріх. І ми робимо гріх. У нас є гріх, який ми робимо його кожен день. І нам потрібен викупитель, викупительна кров Ісуса Христа. І тільки може Господь викупити нас. Но є люди, які кажуть, що Ісус Христос може якийсь гріх не викупити. Може Бог якийсь гріх не викупити? Скажіть, будь ласка. Як ваші думки? Є такий гріх, який Бог може не викупити? Нема, да? Точно? Ви впевнені? Ну давайте будемо називати певні гріхи. Ну давайте назвемо, давайте назвемо погані слова говорити. Якщо я буду говорити погані слова, Бог може мені ці гріх простити? Взагалі не можна погані, гріхи, погані, погані слова говорити, не можна говорити погані слова. Но коли людина вживає погані слова, злиться, говорить погане слово, то Бог може цей гріх простити, діти?
Так.
Ну, щоб він, щоб він їх простив, цей гріх треба що, по-перше, зрозуміти, що ти неправильно робиш. Друге, це розвірі... це, ви дивіться, ви як йшли в одну сторону, ви матюкалися, це ваш шлях. А потім раз, ви розвернулись в другу сторону, і ви це не робите. Це інший шлях. Оцей шлях ви робите. І ви розвернулися від цього. Є гріхи, наприклад, є такі гріхи, наприклад, е, наприклад, там, За, за, так, комусь мать таке, знаєте, зле око, кажучи на нього. О, в нього є Nike, я такий теж хочу. О, в нього є iPhone, я теж хочу. Як це, як цей гріх називається? Я забув, як називається. Хто мені скаже?
Зависть.
Зразу, зразу.
Заздрість, заздрість.
Заздрість, так? Тобто заздрість. В українській мові є таке слово заздрість. Тобто ви заздрісні люди, скажіть, будь ласка. Ви заздрісний, Леонід? Ви заздри... заздрите комусь?
Леонид Надежды завидует, что Константин.
<laughs> А, а цей гріх вас має в вашому житті. Вам також треба кров Ісуса Христа, яка може вас викупити від цих гріхів, від цього гріха. Запам'ятайте, якщо в когось з'явилася якась річ, це гріх заздрити. І ви, якщо хочете її. О, а чому йому мені не дали? А чому таке фортепіано? У мене такого нема фортепіано. А чому це, чому це йому жертвують, а мені не жертвують?
А моє на дачі.
У мене є дача, у мене нема дачі.
А вона тіче.
Я... <coughs> Давайте мені таку, я таку візьму. <laughs> Тобто заздрісними не можна бути. І все одно нам треба викупити на кров Ісуса Христа, яка нас може викупити і очистити. І в вашому житті може бути така річ, що в когось щось є, в когось є там трактор, в когось є скейт, в когось є велосипед, в когось є айфон, в когось є квартира, а в когось нема квартири. Підніміть руку, у кого є своє особисте житло. Особисте.
Квартира.
Квартира, будинок, дача, е, халупа, сарайчик. Це все підходить.
Ну, все есть.
Моя дача — це халупа.
Підписуємо.
Мы, мы белые люди.
Підписуємо.
То коли, коли в тих, кого появиться, потім кого немає, не будьте заздрісні. Не заздріть ніколи, якщо в когось щось є. Знаєте, що має, яка ваша має бути реакція, якщо в когось щось з'явилося? Яка ваша має бути реакція?
Радість.
О, о, слава Богу, що там є прапор такий, я радий. О, класно! Тобто ви маєте підтримати, порадіти. Браття, сестри, а ви знаєте, що у брата там Тимура з'явився велосипед? О, слава Богу, треба йому позвонити привітати. А, а люди злі, знаєте, злі, злими оками, очі злі. Вони, а чи це йому? А ти знаєш, ось Тимура велосипед появився вже, нічого собі, який він багатий. Є такі злі, злі люди.
Ну.
Ви так не маєте поступати? О, появилося там те, о! Ой, в Олександра появилася рубашка вишиванка. А в мене такої немає. Чого він не ділиться зі мною? Такі люди бувають злі. Це злі люди. І ми можемо під цим також цьому участвувати. Будь ласка, брати і сестри, не будьте заздрісними. Заздрість – це не ваша. Знаєте, хто заздрив Ісусу Христу? Фарисеї. Іуда. Хто ще заздрив? Люди заздрили. І вони зібралися таємно ночі, щоб убити його потім. О, до чого це призвело заздрість? Заздрість – це штучка дуже небезпечна. Якщо в когось щось є, а у вас немає, це не проблема. Просіть Бога, Бог дасть вам теж.
Чому не получаєте? Бо не просите. А чому не маєте? Бо не отримуєте. Тому що не попросили. А чому Бог має дати вам, бо ви не просите? Ну, наприклад, мені треба, мені, наприклад, треба, не знаю, якась річ треба. Наприклад, мені треба мікрофон. Згорів мікрофон. У вас згорів мікрофон, треба було мікрофон. Немає. Я попросив, і Бог дав. Ну, якщо я не попросив, як мені Бог дасть, якщо я не прошу? Як, як, як?
Запас нічого не торгує.
Як? Як Бог дасть? Як Бог дасть, якщо ми не просимо? Тому для того, щоб отримати, треба що зробити? Попросити. І Бог дасть. Що для цього треба? Попросити.
Все, тисячі.
Но заздрити, бо в нього є така сумка, або в нього така є сумка, або в нього Джордани є, або ще щось. Це заздрість все. Пам'ятайте, якщо у ваших друзів, сусідів щось з'являється, не будьте заздрісними. Що ще? Які ще гріхи бувають? Блуд. О, дивіться порнографію, хлопці. Да, да, це все гріх, хлопці. Дівчатка.
Я люблю.
Дивіться в Ютубі, в Тіктокі. Лєри нема сьогодні чогось. Де ця Лєра наша? Позвони їй Лєрі, хай вона срочно прийде. То в нашому житті не має бути такого. Це гниль і це річ, яка соромить, по-перше, Господа і нас. Це річ, яка шкодить нам. Якщо є фільм або відео, або, або ще якась річ, де, вибачте, порнографія, ви в цьому не маєте участвувати. Ну, ось поки прийшла одна дівчинка, каже, а ходите мені на танці? Ходять на танці. Вони ходять на танці. Каже, що тут таке танці? Танці зв'язані з порнографією, представляєте? Вона в трусах. Ну, я кажу так, як є. В такому лас, таких цих лосінах, в такому всьому. Ну, танцює. Дитяча порнографія називає.
А неправда, не.
Правда, правда, труси ж видно, труси ж видно, ножку підняла, оп, і не видно всім, оп, і сховала.
Стало, да.
Все? Ну, я кажу правду. Я був, було, був з'їзд біженців.
Сейчас так модно.
З'їзд, був з'їзд біженців, там, де біженці виступали, різні біженці. І там серед них були християни. Тоже біженці, християни. І вони танцювали. Оп, ножка! І все видно. Я такий, я, я, я туди прийшов, щоб там роздавати трактати, все, і там концерти. Кожен, і там діти виступали, діти, від такого до такого. І всі полуголі. Ви знаєте?
Ні, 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 справа не в тому. Це, це ви правильно кажете, да. Справа не в тому, що цьому люди не учать, що це неправильно. Біблія учить, що це має бути неправильно, що не можемо в цьому участвувати ми. Ми не йдемо на концерт. Ми не йдемо, коли у нас служіння неділя, ми не йдемо на змагання. Ви знаєте, великий, великий, великий чемпіон олімпійський, який не пішов в неділю на змагання. Сказав, я не піду, я в неділю буду на зібранні, тут сидіти. Я не піду е, змагатися. Всі в шокі, як так? У мене неділя служіння, вибачте. І знаєте, що Бог йому подарував? Медаль золоту потім. Він вибрав шлях Господа, а Бог йому дав медаль. Знаєте, що він зробив з цією медаллю? Він її поклав в коробочку. Знаєте, що він зробив на другий день? Поїхав в Китай місіонером. Все, йому саме саме головне було Бог. І він коли біг, я кажу, я біжу ради Бога. Бог в моїх ногах, він мене веде, і він мене веде. Він коли приїхав в Китай, його всі там зустрічали. Всі знали, що це він, він чемпіон олімпійський. Через пару, ну, якийсь час там почалась війна в Китаї. Він міг там допомагати дітям проповідати про Господа під час війни. Коли війна, завжди страждають, страждають мирне населення дуже сильно. І він міг цих дітей, всіх цих збирати і їм проповідати про Господа. Розказує про свої подвиги, як він завоював медаль золоту. Це була можливість тільки, не більше. І в вашому житті також ось така річ. Якщо ви маєте оцю річ, ця річ треба вміти контролювати. Бо ця річ буде вас контролювати. Є речі, які вами можуть управляти. І це реально це може бути. Ця річ може вами управляти. Представляєте? Така маленька річ може вами управляти. Коробочка. Або ви можете нею управляти. Телевізор, плазма, давайте така дюймова, яка там є у вас, комп'ютер, ноутбук, лептоп, що ще там є таке, е, планшет. Багато що може вами управляти. Приходиш до дитини і забереш неї, це просто це, це телефон твій. А, телефон, бачите, я вгадав навіть. Забрав телефон. Е, дай телефона мені! Як так може бути, що телефон управляє дитиною? А у вас так є? Якщо я заберу ваш телефон на, на тиждень, ви зможете без нього?
Нет.
Ні, бачите? Не може. В неї вже стрес.
Сміється смішно.
Стрес. Знаєте, що ще буває в людей? В людей буває, що така штучка є, правда?
Кошелек?
Да. Мій, пер... Мій перший гаманець, кстати.
Фамілії.
Гаманець. Ви знаєте, ця річ теж, якщо забрати у вас, ви теж будете дуже злі.
Тільки є різні методи забирати у вас ці речі. І ця річ також може вами управляти. Що це таке? Це гаманець, в якому лежать гроші. І гроші, гроші можуть управляти вами. Якщо ви ставите собі цю річ перше, ні-ні, то я не можу пожертвувати, то Бог це забере. Якщо ви сюди не жертвуєте, не плачте, що у вас грошей немає. Бог забере їх. Бо ви любите це більше, ніж Бога. А Бог каже, Бог любить того, хто радісно дає. Бог любить того, хто радісно дає. І питання, чи ви даєте ви свій гаманець Господу теж? Бог, ось мій гаманець я тобі віддаю. І всі гроші тобі належать, всі тобі належать. Це не означає, що я кажу, всю пенсію треба перерахувати церкві. Я не про це зараз говорю. Я говорю про те, що ці гроші належать Господу, і всі гроші, які у вас є, ви тратите на що? На правильні речі. І з цих грошей ви якусь частину віддаєте Господові. І ви не жлоб і не жадний. Ви виділяєте гроші також для Господа. І в вашому житті є таке розуміння, що є Господь Бог, де ви виділяєте якусь частину в вашому житті і грошам для Господа. Знаєте, коли діти користуються телефонами або планшетами, або ноутбуками, для цього треба інтернет. А інтернет треба, щоб мати інтернет, треба платити гроші, правильно? Получається, гроші ваші, коли ви буваєте тратити на неправильні речі, на якусь порнографію або на ще щось, то це теж неправильно. Гроші, перший гріх, неправильно ви, коли їх тратите на неправильні речі. І потім, що далі відбувається? Ви Богу не можете пожертвувати.
А дальше
триста гривень. Як? Я за, за мобільний, мобільний зв'язок можу поповнити на двісті гривень чи на триста гривень. А Богу я пожертвувати не можу стільки. Та максимум гривню можу тільки. Я ж жадний. Ні, я не жадний, я просто-просто бідний. Так себе людина виправдовує. Я впевнений, я стільки раз вже малював. Навіть якщо людина получає мінімальну пенсію, получає, мінімальну пенсію. Скільки мінімальна пенсія? Хто мені скаже зараз? Там і трохи підняли трошки.
сімсот двадцять п'ять.
Скільки?
дві сімсот двадцять
Я ж говорю, твой кошелек, и мы сейчас
дві сімсот
двадцять п'ять.
пожертвуем.
двадцять п'ять. Скільки це відсотків, скажіть, будь ласка, від десять відсотків, скільки це буде?
двести семьдесят три гривни, грубо говоря.
двісті сімдесят.
два п'ятдесят.
Три.
Ну, округлять до
Закруглять надо, да.
Тобто, ось скільки людина має жертвувати. Тобто, якщо вона не жертвує, вона починає покрадає Бога.
Как прожить за две, две тысячи?
А на что жить?
А на що жити? Я вам кажу ще раз, вам кажу багато раз.
Воздастся потом, понятно.
Я скільки раз, а, а що, а як, як на це жити? Тоже. Що це великі гроші? Ну я Богу пожалію, я, я, я не, не дам двісті гривень, бо я ж Богу жалко, мені Богу жалко. Це я кажу мінімум. Ну насправді ви Богу відповідні сто відсотків. Бо Бог дав здоров'я, щоб ви заробили гроші, Бог дав вам сили, Бог вам дав все. Отакий гріх теж буває жадність. У людей є жадність. Жлобство назву таке. Жадність.
Російське слово.
Ви щедра людина? Ви щедра людина, скажіть? Амінь. Якщо ви щедрий. Якщо ви щедрий, то ви не даєте дві, двісті, двісті сімдесят дві гривні, ви даєте більше трошки. Ми говоримо про двісті сімдесят, це від, від вашої, вашої, це грубо називаємо ваша зарплата. Пенсія. Це мінімально. Ну, якщо ви получаєте п'ять тисяч, це, це, це ми беремо від всіх доходів. У мене може бути двісті сімдесят, це тільки пенсія. А ще мені можуть там дати діти, там дати, дати діти дві тисячі гривень. То вже виходить чотири сімсот. А ще, а ще я можу підзаробити на базарі трошки. Ще дві тисячі заробити на базарі. Скільки виходить разом? Вже шість сімсот. І тут вже виходить, скільки буде, вже сума трошки більше буде. Вже буде шістсот.
На якому базарі?
Так, на базарі підробляють?
На базарі люди продають овочі, продають фрукти, продають. І я жертвую. А ти жертвуєш? Ти жадний? Вибачте, можна не давати Господу. Я з вас не вимагаю гроші. Я просто вас вчу, щоб ви були вдячні Господові за його, за його викуплення. Він, написано, він викупив, Господь викупив нас. Він вас викупив. Що я можу сказати? Вибачте, коли у вас тупікова ситуація, ви готові дати всі гроші. Коли ви прийняли Господа Ісуса Христа, ви хотіли б Богу все віддати. Один брат розказував, коли він прийняв Господа Ісуса Христа, він взяв всі свої, всі, ну, те время, те время були такі, такі сучасні планшети. Знаєте, які були планшети те время були? Планшети. Там були такі планшети, такі були, дайте телефон на секунду. От такі були планшети, знаєте, які вони були? Вони називалися е, касети. Це тоді дорого стоїло. Відеокасети. Знаєте, що взяв? Взявся, в мусорку викинув. Бо він поняв, що це від мене, він з цього залежний сильно. Я не кажу, що ви телефон викинули в смітник, але я кажу, ви контролюйте телефон, щоб контроль, телефон не контролював вас. Контролюйте свій гаманець. Жертвуйте. Кому? Богові. Не треба мені. А може, ще у вас є така жадність, жадність на те, щоб молитися з Богом, спілкуватися. Ви всі молитеся, молитеся ввечері перед сном? Ви всі молитеся перед їжею? Ви всі молитеся, коли вам, вам, вам радісно? Ви знайшли тисячу гривень. Ви всі молитеся, коли ви потеряли тисячу гривень. Ви всі звертаєтеся до Господа, коли вам хорошо, коли погано, коли тривога, коли радість. Перед тим, як щось зробити, матюкнутися, ви помолилися перед Богом. Бог, можна мені матюкатися? Коли я хочу щось вкрасти в когось, помолюсь давай, Бог, це від тебе чи не від мене?
В вашому житті є практичне, практичне життя християнське з Господом. А як вам практично, практично жити і поступати? І практично не грішити? Вам потрібно цю книгу любити. Любити її треба. Полюбити треба її. Я деяким навіть подарив ем пе три з Біблією. Хто вже прослухав і кому я дарив?
Я.
Повністю всю. Всю повністю, так?
Да? А мені не подарили. Тебе не було. Я був.
Да? Да. Якщо у вас немає ем пе три, то, будь ласка, читайте. ем пе три для того, щоб можна було, коли працюєш, включив наушники і працюєш. Ну, одне на ухо хоча б одне відкрите там, щоб працювати. Це дуже хорошо. І це практичне життя християнське ваше має бути. Ісус Христос викупив тебе на хресті, Він платив за тебе. І у вашому житті є ще багато гріхів. Список гріхів можна такий великий, великий, великий зробити. І знаєте, що цей список може бути такий длинний, вам не передати. Це буде така історія, як це закінчу я. Історія така, така про одного чоловіка. Він одного разу опинився в одній кімнаті. Не знаю, як він там опинився, каже, опинився в кімнаті. А в кімнаті багато тумбочок з шухлядами. Дуже багато. І відкриваючи любу шухляду, відкриваючи любу шухляду, там в кожній шухляді був список його гріхів. Якщо взяти ваші всі гріхи, який буде список? Буде великий список? Усі гріхи за ваше життя. Ви візьміть, будь ласка, блокнотик і попробуйте написати сьогодні ввечері, які я гріхи робив.
Не хватить листочка.
Та не хватит бумаги.
А ви хоч напишіть, хоч напишіть сто гріхів ваших, які ви робили.
Несколько томов.
І тоді ви зрозумієте, що багато гріхів у вашому житті, які ви робили, що вам їх за них соромно. Що треба, щоб в житті щось міняти. Нам треба часто спинятися і аналізувати своє життя. І знаєте, відкривавши він ці всі, всі, всі штуки, всі штуки відкривавши, підходить до нього сатана і каже, що? Ну що? Грішник, будеш зі мною в пеклі горіти? Будеш в пеклі горіти. Знаєте, що йому було стало дуже соромно за себе, за свої гріхи. Но він знав одну річ, саму головну в своєму житті. Знаєте, яку він річ знав? Він знав, що Ісус Христос умер на хресті за мене, і що Він його прийняв як свого Спасителя. Він каже до сатани, прочитай останнє, а саме останній мій гріх прочитай. І під ним що написано? Прочитай, будь ласка. А що було написано? Сплачено. Чек такий чек. В кінці пишеться нуль. Нуль. Сплачено. Ви на касі вільні, що за вас заплачено, можете йти. Пам'ятайте це, що за вас заплатив Господь. Він заплатив. А ну ви цей чек вносите певні гріхи. Ви вносите кожен свій гріх, знаєш, чек вже заплачений, а ви ще, а ще можна мені побрехати, а ще можна мені помотюкатися, а ще можна мені порнографію подивитися, а ще можна мені ще щось зробити. Ви той список додаєте кучу всього. І знаєте, що Ісусу Христу? Йому прикро, що ви так робите. Йому прикро, що ви любите Більше не Бога, а любите цей світ. І що, що, що в цьому світі. Біблія каже, не любіть цього світу, що в цьому світі. Не любіть цього світу, що в цьому світі. Не любіть того, що в цьому світі є. Любіть Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю душою. Це перша заповідь, яка є. Всією своєю душою, всім своїм серцем, всім своїм розумінням. Любіть. А любите ви так? Любіть Господа. І хай Господь благословить, щоб пам'ятали ви про викуплення, викуплення Господа, який Господь зробив для вас. Він викупив вас, Він викупив вас. Амінь. Давайте самі помолимося.